Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Чути Божий голос. Дії двадцять тридцять два. А тепер доручаю вас Богові та слову благодаті Його, який має силу будувати та дати спадщину серед усіх освячених. Після багаторічних досліджень вчені дізналися, що кожен вовк має індивідуальний голос, завдяки чому тварини можуть спілкуватися між собою. Використовуючи спеціальну програму звукового аналізу, одна з учених встановила, що різні рівні гучності та висоти вовчого виття дозволяють їй ідентифікувати конкретних вовків зі стовідсотковою точністю. Біблія містить багато прикладів того, як Бог розрізняє голоси своїх улюблених створінь. Він назвав Мойсея на ім'я і розмовляв із ним безпосередньо. Псалмоспівець Давид проголошує: «Своїм голосом кличу до Господа, і він озветься зо святої своєї гори». Апостол Павло також підкреслював, як важливо для народу Божого розпізнавати голос свого Господа. Прощаючись з ефеськими пресвітерами, Павло сказав, що йде в Єрусалим побуджений духом. Він підтвердив свою готовність слухати Божий голос, хоч і не знав, що чекає на нього після прибуття. Апостол попередив братів, що до церкви прийдуть вовки люті, а також із них самих мужі постануть, що будуть казати перекручене. А потім він закликав їх бути пильними і старанними в розрізненні Божої істини. У християн є привілей знати, що Бог чує їх і відповідає їм. А ще ми маємо Святого Духа. Він допомагає нам розпізнавати Божий голос, який завжди співзвучний зі словами Писання. Які хибні вчення Бог допоміг вам розпізнати, вивчаючи Писання? Коли Він через Біблію послав вам підбадьорення? Помолимось. Боже, коли шум цього світу намагається віддалити мене від Тебе, допоможи мені чути Твій голос і слухатись його. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.